Які зміни та чому на нас чекає посилення мобілізації? Російська армія перебуває за крок від захоплення Покровська, а сусідній Мирноград вже майже в оточенні. Авторитетне видання The New York Times б'є просто на сполох, говорить, що ворог готується до зимових боїв і готовий завалювати фронт тілами, не рахуючись із втратами. Тому, друзі, головком Сирський вперше сказав відверто: в нас немає іншого вибору. Для того, щоб зупинити Орду, треба посилювати мобілізацію. Секретар оборонного комітету Костенко заявляє, що теперішня мобілізація покриває лише п'ятдесят відсотків реальної потреби фронту. Що ще важливо, якість підготовки наших бійців також падає. Тому, друзі, планують збільшити термін базової підготовки, навчання переносять подалі від фронту. Сирський наполягає на тому, щоб збільшити грошові виплати військовим, а також покращити якість проживання та навчання військовослужбовців. Отже, висновок невтішний, людей катастрофічно не вистачає. Тому Верховна Рада також говорить про непопулярні рішення. Наприклад, студенти втратять право на відсрочку. В Раді готують закон, який скасує бронь для тих, хто здобуває другу освіту або вступив на бакалаврат після двадцяти п'яти років. А ще додаток «Резерв Плюс» з двадцять шостого року почне автоматично надсилати повідомлення про повістки та штрафи. Тож, друзі, скоріше за все, на нас чекає посилення мобілізації для того, щоб зупинити ворога. Віримо в перемогу. Слава Україні!